Від кам'яного віку через часи Римської імперії до середньовіччя. Ознайомитися зі скам'янілою історією сучасних закарпатських земель довжиною у кілька тисяч років пропонують усім, хто цікавиться давниною. Цінні знахідки, здобуті студентами та викладачами УЖНУ у численних експедиціях різних років, тепер зібрані в одному місці – в музеї археології. Більшість експонатів привезені з археологічного городища у Малій Копані.
Закарпатье вообще как клондайк исторических разных эпох. Здесь начиная как с Королева, самая древняя памятник Центрально-Восточной Европы, и заканчивая средневековьем. Каждый горизонт хронологически очень хорошо, богато представлен. Сотни памятников на территории Закарпатья.
Студенти-історики проходять археологічну практику влітку після першого курсу. За роки таких знахідок назбиралося не на одну експозицію. Найдавніша з них – зуб мамонта віком у 32 тисячі років. На музейних полицях і унікальні дакійські старожитності, і зразки прикрас, посуду та зброї, і навіть людські рештки у ємностях для погребіння.
Всі колекції, які є надбанням Закарпаття, надбанням університету, надбанням України, вони були представлені в окремих експозиційних шафах, які ми зараз тут бачимо у цьому залі. Музей буде відкритий, яким буде сама процедура, сам механізм, я думаю, поки що це зарано говорити, але той факт, що, скажімо, групи невеликі, 10-20 чоловік, можна одразу проводити екскурсії, це цілком реально.
Археологічний музей імені професора Едуарда Балагурі вже майже готовий до проведення екскурсій. По сусідству з ним скоро почнуть працювати музей стародруків та музей історії університету.